Виконуємо номер тисяча чотириста п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Маса яблук разом з ящиком двадцять п'ять цілих шість десятих кілограма. Яка маса яблук, якщо маса порожнього ящика одна ціла тринадцять сотих кілограма? Приступаємо до виконання. Відомо, що маса яблук разом з ящиком двадцять п'ять цілих шість десятих кілограма, а маса порожнього ящика одна ціла тринадцять сотих кілограма. Знайдемо масу яблук. Для цього двадцять п'ять цілих шість десятих віднімемо одну цілу тринадцять сотих. Допишемо нуль. Виконуємо віднімання. десять відняти три буде сім, п'ять відняти один – чотири, п'ять відняти один – чотири, два переписали і поставили кому. Пояснюємо. Маса яблук. Записуємо відповідь. двадцять чотири цілих сорок сім сотих кілограма. Ми знайшли масу яблук, якщо маса порожнього ящика одна ціла тринадцять сотих кілограма, а маса яблук разом з ящиком двадцять п'ять цілих шість десятих кілограма. Номер тисяча чотириста п'ять виконано.